Вітаю всіх на моєму каналі. Давайте заглянемо, що там буде відбуватися на Запорізькій атомній станції. Бо там щось пишуть про МАГАТЕ, щось вони там якісь рішення ухвалюють, підписують щось. Ну, подивимося, як ці рішення будуть діяти і чи вийдуть окупанти з атомної станції Запорізької по указу МАГАТЕ. Питання, ну, взагалі, що там, що до чого, як там зараз справи на тій станції. О, бачите, зразу показують вісімку мечів. Так, як справи на атомній станції наразі зараз. Так, тут дивіться, вісімка мечів, стагнація. Ну, тут таке, знаєте, як розповідь, те, що ми знаємо, що Запорізька станція була захоплена російськими окупантами на початку повномасштабного вторгнення, це вісімка мечів про це каже. Робили там, що хотіли, там зупиняли, охолоджували, не пускали наглядачів, тримали в заручниках робітників. Це все вісімка мечів, карта стагнації. Тобто доступу туди не було ніякого. А ось рицарь жезлів показує якусь активацію, зміну ситуацію. Ну, це таке, що хоча б не забувають про той об'єкт і щось там намагаються зробити, ну, для того, щоб уникнути біди. Це загальний фон, дивлюся, це те, що на станції, і ось тепер про неї забалакали, заговорили. Рицарь жезлів – це така активні дії людей, які дуже хочуть щось продемонструвати, ну, принаймні свою значимость. Ну, але от по лицарям завжди є таке питання, чи ті наміри, чи ті плани, чи ті заяви, які от обговорюються, чи будуть вони все ж таки реалізовані. Ну, а наміри і плани щодо Запорізької атомної станції дійсно непогані, бо тут же ж туз кубків стоїть, і це добре. Ну, я вам так скажу, хоч стараються щось добре зробити, отаке, дійсно, щось там уже забалакали, стараються щось добре зробити, ну, для України щодо Запорізької станції. Ну, питання, чи дійсно ця атомна станція терміново буде повернута під контроль нашої держави, так як вказали. От терміново буде повернута. Ну, терміново чи не терміново, тут так питання не стоїть. От там ухвалили рішення так, щоб росіяни негайно вийшли і віддали контроль над станцією, ну, під Україну, але так, це тут так не буде відбуватися. От дивіться, п'ятірка мечів і смерть – це програна битва.
Зміни от по смерті, вони неминучі, однозначно. Це буде відбуватися трансформація. Але рицар мечів, він каже, що це якби криза неминуча, ще будуть якісь провокації, це провокатор. Поруч і двійка пентаклів, це такі труднощі з виконанням подібної ухвали. Тобто карти не кажуть, що прямо після рішення МАГАТЕ окупанти вибачаться і підуть зі станції. Ні. Ну, тут доведеться станцію повертати іншим шляхом. Трансформація, це однозначно буде карта смерті, тобто ця ситуація підходить до кінця, все закінчиться. Але далеко не мирним шляхом, частково мирним шляхом. Тобто так мені показано, вони якби будуть опиратися, а ну яким же шляхом тоді? Яким шляхом? Шістка мечів, ну підуть таки. І колісниця підуть. Це так. Звісно, завтра росіяни не підуть. Але при певних обставинах, це колісниця каже, все ж таки їх прижмуть. І ці події, які будуть відбуватися, можливо, на фронті, все ж таки вимусять окупантів трохи чухати свою макітру і щось робити. Коли окупанти будуть спостерігати активний рух Збройних сил України, це колісниця, коли все просувається, рухається в сторону Запоріжжя, вони зроблять спробу все ж таки опиратися. Так, це не буде, що вони дійсно вийдуть от без єдиного пострілу. Щось вони будуть огризатися, опиратися. Але все ж таки для них це буде занадто ризиковано. І тоді буде все ж таки прийняте рішення. Отак от. Я вам так скажу, те, що от Запорізька атомна станція буде повернута в Україну, це без рішення МАГАТЕ було зрозуміло. І тепер, звісно, коли наші воїни просуваються, коли російські спроби йти там якісь наступи, вони всі як один провальні, то який сенс сидіти на тій станції? Тут якось так. Зміни насуваються, ось-ось будуть зміни, але я ж ще раз кажу, це не так, що ось вони пішли добровільно. Вони поогризаються, вони там ще посидять, вони там ще будуть щось там гавкати, але потім, коли вони будуть відчувати, що вже фронт їхній сиплеться, тоді вони, звісно, підуть. Давайте так запитаємо, що буде до зими на Запорізькій атомній станції? Що буде до зими? Ну, карти добрі. Ну, по-перше, зразу хочу сказати, вибуху не буде. Тут взагалі немає вибуху. Ієрофант, ну, тут в цій колоді ця карта називається Віра, це Ієрофант є. Це аркан, під яким знаходиться Україна. Оце символ України, символ віри.
Зусилля окупантів тримати цей об'єкт, цю станцію, вони абсолютно марні, вони підуть. Вони підуть. Це піти, коли не отримав бажаного. Піти, коли не отримав бажаного. На об'єкті будуть працювати українські фахівці. Бачите, десятка пентаклів – це ресурси, це люди, це чогось багато. І оце ключик, тут бачите, ось на картинці ключик на картці, це як ключ до рішення проблеми. Ну, що я вам скажу? Бачите, <laughs> значить, коли ці ухвалені рішення, ухвали, ці такі, коли там МАГАТЕ казала українцям, окупантам, щоб вони полишили Запорізьку станцію, от на початку війни, там ще декілька, півроку тому, то якось ніхто не чув того. Та? А тут зараз, коли Збройні сили України просуваються, тут вони щось і почули раптом, і почнуть виходити. Ну, я ж кажу, будуть трохи огризатися. Ну, по Верховній Жриці каже, ну, каже, багато чого не знаєте, багато чого не показують, не освіщають, але саме головне, що я хочу сказати, на самій станції там не буде такого, знаєте, бойні, того, чого, те, що загрожувало б вибухом або витоком радіації, щоб це якось загрожувало б забрудненню довкілля. Оцього не буде відбуватися. Так вони якось поогризаються там, але все-таки згодом будуть виходити. Ну, я маю надію, що так і буде, і нам лишається тільки молитися за то. Я вам дякую за увагу.